Європейці стали заручником залежності безпекової від США, і вони зараз бачать вихід США з Європи більшою загрозою, ніж Путін.
Так.
І тому, коли треба буде вибирати між підтримкою України чи втримати США, то всі ці коаліція рішучих і так далі оберуть втримати США і кинуть Україну.
Ну, можна, можна казати, не обов'язково казати, що вони хочуть кинути Україну, вони би хотіли обидва, вони би хотіли зберегти обидва напрямки.
Ну, десь так.
Тому вони так філігранно, дипломатично зараз намагаються грати із Трампом і а, залучати його до підтримки України в стримуванні Росії. Але, звісно, на сьогоднішній день є консенсус, що без Сполучених Штатів, без їх безпекової ядерної парасольки, Європа не може автономно забезпечити свою безпеку. І це вже є такою константою, яка визначає і в тому числі їх політику по Україні.
Друзі, от готуємося до саміту. Сподіваюся, якраз і думки Катерини будуть корисні під час підготовки.